Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесятий урок курсу географії восьмого класу «Густота населення», а також територіальні відмінності густоти населення в Україні та в світі. Населення світу розміщується дуже нерівномірно, адже не всі регіони на континентах мають сприятливі умови для життя і господарської діяльності людини. Найщільніше заселені прибережні території. Загалом лише на семи відсотках площі суходолу проживає сімдесят відсотків населення світу. Втім, на чисельність населення на окремих частинах світу вплинули й інші історичні, політичні, економічні та соціальні чинники. Показник чисельності населення в тому чи іншому регіоні не відбиває справжніх особливостей розміщення населення. Головним показником розміщення людей на землі є густота населення – кількість людей, що постійно проживають на одному квадратному кілометрі території. Показник густоти населення розраховують діленням чисельності постійного населення на площу території. Зрозуміло, що в разі зростання чисельності населення і незмінності площі суходолу середня густота населення Землі постійно зростає. Далеко не завжди найчисельніші території або країни характеризуються одночасно і найвищою густотою населення. Свідченням цього є показники густоти населення в різних регіонах світу. До того ж, густота населення дуже різниться в різних країнах світу. У так званих карликових країнах-територіях показник густоти населення є найвищим. Лідером у світі є Монако з густотою сорок дві тисячі осіб на кілометр квадратних. Далі йде китайське Макао дев'ятнадцять тисяч, трохи менше в Сінгапурі вісімнадцять з половиною тисяч, в китайському Гонконзі сім тисяч, а у Ватикані дві тисячі осіб на кілометр квадратний. Велику густоту населення, більше двох тисяч осіб на кілометр квадратний, мають Бангладеш, Бахрейн, Мальта. Більше шестисот осіб на кілометр квадратний Японія, Німеччина, Велика Британія. Більше п'ятисот осіб Італія, триста вісімдесят п'ять осіб Індія, більше двохсот вісімдесяти Франція, сто вісімдесят чотири Нігерія та сто сорок п'ять Китай. До країн з невеликою густотою населення відносяться Бразилія, Алжир, Саудівська Аравія, Канада, Лівія. А до країн з найменшою густотою відносять Ісландію менше восьми осіб, Австралію сім осіб та Монголію всього дві особи на кілометр квадратний. Середня густота населення України складає сімдесят п'ять цілих дві десятих особи на кілометр квадратний. Однак населення, як видно з карти, розміщене по території країни нерівномірно. В Україні сформувалося кілька регіонів з найбільш високою концентрацією населення. Найвища густота населення характерна для західних і східних областей, а також в місті Києві. Максимальна густота населення зафіксована в південно-східній частині країни, що є давньопромисловим регіоном України. Тут вирізняється Донецька область, де густота населення перевищує сто шістдесят одну особу на кілометр квадратний. Щільно заселені також і деякі західні регіони України, як от Львівська, Чернівецька області, що склалося тут історично.
Густота населення в цих областях перевищує сто шістнадцять і сто дванадцять осіб на кілометр квадратний відповідно. У Придніпров'ї вирізняються Дніпропетровська і Запорізька області, де висока густота населення – сто дві і шістдесят п'ять осіб на кілометр квадратний відповідно. Водночас Полісся і південь України через несприятливі природні умови, а саме заболочені землі на Поліссі та нестача вологи на півдні, є слабо заселеними. Так, на півночі, зокрема у Волинській області, густота населення становить п'ятдесят дві особи на кілометр квадратний. У Чернігівській вона взагалі сягає свого мінімуму в країні – тридцять три особи на кілометр квадратний. Дуже низький показник густоти населення також на півдні. У Миколаївській області сорок сім осіб на кілометр квадратний та в Херсонській області тридцять сім осіб на кілометр квадратний. Загалом густота населення між крайніми пересічно-обласними показниками в Україні відрізняється ледь не в п'ять разів. Найвища густота населення в Донецькій області – сто шістдесят одна ціла одна десята осіб на кілометр квадратний та найнижча у Чернігівській області – тридцять дві цілих дев'ять десятих осіб на кілометр квадратний. Розселення населення по території України, як і скрізь у світі, визначається комплексом природних і соціально-економічних чинників. На ранніх стадіях історії людства головним чинником розселення були природні умови. Пізніше відчутну роль почали відігравати природні ресурси – земельні, мінеральні, водні тощо. З подальшим розвитком господарства зріс вплив соціально-економічних чинників, розвитку суспільного життя, які створюють відповідні можливості використання природних умов і ресурсів. Територія України має загалом сприятливі для розселення природні умови і багаті природні ресурси. Водночас для них характерна просторова неоднорідність. Найсприятливіші вони в Донецькій, а найгірші у Волинській області. При цьому за сумарною продуктивністю природних ресурсів різниця між крайніми показниками серед двадцяти чотирьох областей і Автономної Республіки Крим становить п'ять з половиною рази. Найвища в Донецькій, найнижча у Волинській. Ще більший контраст виникає, якщо порівнювати окремі види ресурсів за адміністративними районами. Так, показники продуктивності мінеральних ресурсів у Криворізькому районі Дніпропетровської області і Луцькому районі Волинської області відрізняються у вісім тисяч разів. Саме інтенсивне освоєння надрових багатств у Дніпропетровській, Донецькій і Луганській областях значною мірою зумовили тут високу густоту населення. Отже, природні умови та ресурси мають суттєвий вплив на формування розселення. Проте нині визначальне місце для розміщення населення по території посідає виробництво. Вплив виробництва на розселення відбувається переважно через забезпечення підприємства промислового, сільськогосподарського, транспортного тощо робочою силою. А кількість і якість цієї робочої сили залежить від характеру виробництва і потужності підприємств. Великий вплив на розвиток поселень, крім виробництва, має виконання ними соціальних функцій, тобто наявність лікувально-оздоровчих і освітніх установ, торгівельних закладів і закладів культури, об'єктів побутового значення, наприклад, відділень зв'язку, будинків побуту тощо.
Жодний населений пункт не може існувати без зв'язків з іншими поселеннями, оскільки всі вони є частиною єдиного цілого. Таке ціле або розміщене на певній території і пов'язані між собою населені пункти називають системою розселення. У системі розселення України є два основні типи поселень – міські та сільські. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесятого уроку курсу географії восьмого класу «Густота населення», а також територіальні відмінності густоти населення в Україні та в світі. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!